Вітаю вас усіх. Ну що, тільки но встигли ми скучити за плівками Міндіча, як у нас вже з'явилися плівки Ушакова. Здавалося б, ну, десь там воно в Америці відбувається все, але я хочу з вами сьогодні розібратися і вам пояснити, як це буде відображатися безпосередньо на нас. Бо нехай там американці чубляться, нехай там вони сваряться поміж собою, але нам з вами треба зрозуміти, як ми далі через це будемо жити. Ми всі хочемо нарешті спокою, хочемо миру. Але ці плівки Ушакова, точніше Віткоффа, плівки Ушакова, Віткоффа, вони в результаті вбивають клин в оцей новий переговорний процес, який ось-ось тільки не розпочався. Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, тому що алгоритми YouTube працюють таким чином, коли людина підписується, дивиться відео і підписується на нього, то воно одразу рекомендується іншим глядачам. Ну і, будь ласка, залиште свій коментар для того, аби я розумів, хто моя аудиторія, хто ви, звідки, скільки вам років, ну і поставте лайк цьому відео. Отже, коротко розбираючись, дивіться, з'явилися так звані плівки Віткоффа. Причому ми навіть не знаємо, господи, хто такий Віткофф, на що він нам треба. Люди, навіть більшість моїх глядачів, я абсолютно переконаний, не знають, як він виглядає. Це просто близький друг Дональда Трампа. От він, подивіться, оце його обличчя. Це Стів Віткофф, людина, яка кілька разів їздила до Путіна, була зачарована Путіним. Путін присів йому на вуха, розповів йому про Рюріковича, розповів йому про як Ленін придумав Україну, про те, що Хрущов передав Крим Україну і цього не варто було робити, і тому подібне. Але насправді, що ці плівки означають для нас? Що цей скандал він означає для нас? Означає це тільки одне. Те, що війна буде продовжуватися, те, що і далі росіяни будуть обстрілювати енергетику, про те, що більше годин ми будемо сидіти з вами без світла, більше годин ми з вами будемо сидіти без тепла, про те, що далі на фронті будуть гинути люди, про те, що далі будуть поранених, будуть скалічених хлопців і дівчат привозити з передової сюди, назад, в Київ, і не тільки в Київ, на реабілітацію, що місця на військових кладовищах будуть закінчуватися. Це говорить тільки про одне. От коротко, в двох словах, що там на цих плівках Віткоффа? Вже навіть сплутаєшся, є плівки Віткоффа, плівки Епштейна, плівки Міндіча, плівки, господи, Кучми чи Мельниченка. От сьогодні про плівки Віткоффа дуже коротко, що там на них насправді? Значить, по факту там Блумберг опублікувала стенограму розмови нібито телефонної між Стівом Віткоффом, представником Дональда Трампа, і Ушаковим, помічником Путіна, на яких Віткофф вчить Ушакова, Як правильно Путін має вилизувати дупу Трампу. Як Путін має зробити йому компліменти, розказати, Боже, який Трамп молодець, що добився нереальних взагалі успіхів і результатів в своїх переговорах між Ізраїлем і сектором Газу, що як вдалося Ізраїлю і сектор Газу помирити, що Трамп взагалі геніальний абсолютно миротворець і заслуговує на Нобелівську премію миру. Це представник Трампа вчить представника, точніше, помічника Путіна, як Путін має влизатися Трампу, аби Трамп, а, не передавав Україні томагавки, і, б, максимально відсрочити накладення американських санкцій на російську нафтогазову індустрію. Все. Це тільки одна мета була того. І одразу це було напередодні, пам'ятаєте, коли Трамп почав говорити, що можуть передати Україні томагавки, Путін сходу подзвонив Трампу, у них відбулася розмова, і навіть тоді почали планувати нібито якийсь там саміт, їхню зустріч у Будапешті, але потім дуже скоро цю зустріч у Будапешті відклали, тому що позиція щодо закінчення війни в Україні була вже, ну, надто між ними непримиримою. Але от напередодні цього Віткофф навчив Ушакова, точніше навчив Путіна через Ушакова, як вилизати дупу Дональду Трампу, аби Дональд Трамп розслабився, поплив і був щасливий, що, господи, як же його всі люблять. І друга стенограма розмови – це розмова між Ушаковим і Кирилом Дмитрієвим, де вони між собою домовляються про те, що Ушаков зможе, чи Дмитрієв, я зараз, ну не різниця, де вони зможуть через Віткоффа підсунути мирний план, щоб виглядало так, щоб це був російський план, але виглядало так, нібито це американський план по Україні. По великому рахунку, оцей 28-пунктовий план, який американці прислали Україні, по великому рахунку, він був написаний на колінках Ушаковим і Дмитрієвим, і вони між собою домовляються, яким чином туди його, як це називається, збагрити американцям, щоб Трамп подумав, що це написав його друг, і таким чином втюхати його українцям. Ці плівки все показали, і таким чином розгорається величезний скандал. Це говорить про те, що мирні переговори заходять у глухий кут, але по великому рахунку вони зайшли у глухий кут не через це. Вони у глухий кут зайшли через те, що є три непримиримі позиції трьох людей, амбітних людей – Путіна, Трампа і Зеленського. І от хочеться мені з вами зараз проговорити ці три розібратися, хто чого хоче в рамках цих переговорів і чому ніяк ці три сторони не можуть зійтися між собою. І ще раз я скажу, тут важливо, що тут є хотілки саме людей, саме персоналі, саме Путіна, саме Зеленського і саме Трампа.
Отже, чого хоче Путін? Путін хоче закінчити війну так, аби його не вбило оточення його, і так, щоб він залишився легітимним серед свого населення, незважаючи на те, що на цю таку міфологему про те, що Путін є таким царем, імператором, але насправді короля грає свита, і навколо кремлівська еліта, вона має дуже великі претензії до Путіна. І збільшаться ці претензії в той момент, якщо війна закінчиться не так, як потрібно. І так само Путіну потрібно залишитися легітимним в очах населення. Не про електоральну легітимність я зараз буду говорити, а саме авторитет Путіна, тому що там в Росії все вибудовано по поняттям, по-пацанськи. Ну, мовляв, ти ж відправив людей на смерть, ти відправив людей на війну, ти щось нам обіцяв, ти нам обіцяв Донбас, ти нам обіцяв русский мир, ти нам обіцяв права русскоязычного населення, ти нам обіцяв права Русской православної церкви, скрепи. І Путін не може прийти і не покласти щось на стіл російському населенню, тому що він реально, як великий пахан русского народа, просто потеряє авторитет. І так само він потеряє авторитет серед своєї навколо кремлівської еліти, тому що все, він не буде тим беззаперечним, потужним альфа-самцем, якого зараз його сприймають у Росії. І в цьому плані для нього важливо або таке закінчення війни, щоб він вийде і скаже: дивіться, який я молодець, або для нього насправді зараз стабільністю є продовження війни, тому що ресурси у нього залишаються, економіка, що б там не розповідали, російська працює, нафта і газ продаються, Європа закуповує російську нафту і газ, Китай закуповує російський газ. І насправді не все у них так погано. І найголовніша перевага, яку вони мають на полі бою, це чисельність російського війська. Йому є чим поповнювати військо. Тепер давайте подивимося на іншу сторону цих переговорів, на Зеленського. Чого хоче Зеленський? Зеленському, по великому рахунку, війну потрібно закінчити так, аби лишитися живим. Аби той мир, який він підпише на переговорах з Трампом і Путіним, за те, з яким миром, з яким папірцем він повернеться сюди, у Київ, аби його не підвісили на першому дереві, не підвісили на першій сосні, не підвісили на першій гіляці, або, нагадайте мені, господи, кого це зі стародавніх князів однією ногою прив'язали нагнули отак от дві сосни, одну ногу до однієї сосни, другу ногу до другої сосни, потім їх відпустили і його розірвали навпіл. От Зеленському головне, щоб це не зробили з ним, коли він підпише невдалий мир. Або, якщо навіть, ну, або принаймні, щоб після того, як закінчиться війна, щоб бажано ще не сісти у в'язницю.
За що? Ну так от якби за провал підготовки країни до оборони, до початку війни, за корупцію в найближчому оточенні, за прямі порушення закону, за те, що відбувається з мобілізацією, бусифікацією, за корупцію, за крадіжки на обороні, за крадіжки на енергетиці і тому подібне. І тепер третя сторона – Дональд Трамп. У Дональда Трампа все значно простіше. Дональду Трампу потрібно хоча б якось це закінчити. Але його підтискає одне – його підтискають терміни. Йому потрібно виконати хоча б одну обіцянку. Йому потрібно просто елементарно, щоб в Україні припинили стріляти. Хоч щось виконати по Україні, що він пообіцяв своїм виборцям. І це треба зробити до літа. Тому що потім вже починається передвиборча кампанія на виборах в американський конгрес, і потім вже буде запізно. Його піджимають вибори в листопаді і потенційні проблеми, якщо ці вибори виграють демократи. Бо якщо вибори виграють демократи, то буде імпічмент. От і все. На цьому все закінчиться. То Трампу влаштує припинення вогню. Але тут проблема. Україну влаштовує припинення вогню, а Росія хоче одразу все підписати і все вирішити. Але ті умови, на яких Росія хоче одразу все підписати і все вирішити, не влаштовують Україну. І одразу тут починається ходьба по замкненому колу. Про що це говорить для нас з вами, для звичайних українців? Це говорить тільки про одне, що війна буде продовжуватися, що люди будуть продовжувати гинути. Що, на жаль, ну от що станеться? Ну, то уявімо собі, зараз Путіну приносять цей 19-пунктовий мирний план, він його відкидає, я не хочу підписувати, тут немає тих пунктів, про які ми говорили, ті 28 пунктів. Трамп накладає на Путіна нові санкції, російська економіка ослаблюється, Путін кидає в Україну нове гарматне м'ясо, продовжує дронами і ракетами обстрілювати українську енергетику, українці сидять ще більшу кількість годин без світла і без тепла, молодь продовжує виїжджати, ще більше хлопців, які досягли 18-22-річного віку, продовжують виїжджати, чоловіки ховаються по селах, по хатах, уникаючи мобілізацію, росіяни закидають м'ясом, але одна велика біда. Все, що завгодно може відбуватися, будь-яка фінансова допомога Заходу, будь-яка кількість зброї, яка передається нами з Європи і з Америки за програмою PURL. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, пообіцяв, що до кінця року ми отримаємо зброю ще на 5 мільярдів доларів. Але на фронті все одно все вирішують люди, тому що воюють солдати, як би там не відбувалося, яка б не була стіна дронів і так далі. Але хтось так чи інакше повинен іти вперед. І вперед іде і бере під контроль території саме піхота. І от в цьому плані Росія має невичерпний ресурс. У них піхота не закінчиться ніколи. У цьому то й проблема насправді в мирних переговорах і в тих ситуаціях, які є на полі бою. А ми що далі будемо робити? Ми будемо сидіти без світла і Сходити з глузду, ви ж розумієте, що наскільки депресивно, наскільки сильно це давить на психіку, будемо продовжуватися сваритися між собою. То треба підписувати мирний план, чи не треба підписувати мирний план, чи тягне той, хто каже, що треба підписувати мирний план, російську позицію. Як от сталося буквально в Ірпіні вчора, коли жінка, їй 54 роки, вона прямо на кухні зі своїм чоловіком, з яким вони прожили багато років, 20, їй 54, їм 70. Вони на кухні почали щось між собою сперечатися на політичну тематику. Я так розумію, що сперечалися якраз таки з приводу мирного плану Трампа, цих 28 пунктів. І суперечка дійшла до того, а жінка стояла і готувала, у неї в руці був ніж. І дійшла до того суперечка, що чоловіка вона взяла і декілька разів ударила ножем. В результаті чоловік загинув. І причиною вбивства стала така побутова суперечка. Тепер цій жінці загрожує покарання до 15 років позбавлення волі. Будь ласка, напишіть зараз коментарі до цього відео. Я дуже дякую всім, хто зі мною, і поставте лайк. Люблю кожного з вас. До зустрічі.